Чи дійсно Мудрик видав настільки провальний матч проти Шеффілда? Оцінюємо гру Яремчука проти Барселони та чи є шанси у Романа зачепитися за основу Валенсії. Розбираємо, як завжди, стабільну гру Зінченка проти Брайтона та завітаємо в Італію до Руслана Маліновського, який з Дженоа відібрали очки у Ювентуса. Це канал «РозумнийФутбол», і ми починаємо. Яремчук досить неочікувано вийшов в старті на матч проти Барселони. Роман отримав найнижчу оцінку за версією SofaScore, проте чи настільки погано зіграв Роман? Давайте подивимось. Яремчук непогано розташовувався в штрафній опонентів. В цьому епізоді він класно зайняв позицію, другим дотиком пробив. Можливо, можна було б довести цей епізод до забитого голу, проте відсутність ігрової практики дається в знаки. Роман класно чіплявся за м'яч, дозволяючи команді довгим пасом виходити з-під пресингу. Не вимикався з епізодів, постійно намагався бути активним, правильно розташовувався між захисниками, а далі виконував своєчасне забігання у вільні зони. Також Роман постійно допомагав команді в захисті. Яремчук корисний футболіст для вертикального футболу сучасної Валенсії. Він класно відкривається під довгі передачі команди та зберігає м'яч, попри це виконуючи велику кількість чорнової роботи. Однозначно можу сказати, що Яремчук ще потішить нас у складі Валенсії. Далі переходимо до лондонського Арсеналу, який в себе дома приймав Брайтон Де Дзербі. Зінченко видав черговий класний матч. Як і зазвичай, при білдапі він зміщувався всередину, звільняючи простір на фланзі для крайнього півзахисника. Спокійно виходив з-під пресингу. Бачимо, як в цьому епізоді, не маючи можливості продовжити атаку через лівий фланг, Олександр прибирає м'яч під себе та заходить всередину, чекаючи, поки нападник почне його зустрічати, щоб віддати пас на Вайта. Зінченко часто починав атаки. Ніяких лишніх рухів. Класно розташувався між трійкою гравців Брайтона, прийом півоберта і пас у вільну зону. Олександр встигав і підключатися до атак, розрізаючи оборону Де Дзербі фірмовими передачами. Загалом Зінченко видав черговий стабільний матч, будучи лідером на полі. Як ви думаєте, чи зможуть каноніри здобути довгоочікуване чемпіонство в цьому сезоні? Пишіть ваші думки в коментарях. Далі летимо в Італію, де Дженоа Руслана Маліновського відібрала очки у Ювентуса. Руслан провів весь матч на полі. Так як грифони більшу частину гри провели в обороні, то й українцю довелося достатньо попрацювати. Власне, чим він гарно впорався. При білдапі Руслан займав досить низьку позицію в центрі поля та брав активну участь при початку атак Дженоа. В цьому епізоді Маліновський, будучи під пресингом, класно оцінив ситуацію. За відсутності вільних партнерів різко змінив напрям та розвернув атаку на вільний фланг. Проте траплялися епізоди із досить невдалим продовженням атаки. Ну і звичайно, Маліновський і в цьому матчі розрядив свою фірму гармату, але Щенсний без проблем впорався з цією спробою. Підсумував гру Руслан підкатом в стилі Артема Федецького, за що він отримав жовту картку. Загалом Маліновський може занести даний матч до активу. Софаскор оцінили його дії в сім і один бали. Ну і нарешті ми підійшли до нашого найдорожчого гравця. Мудрик отримав найгіршу оцінку у матчі. Проте чи дійсно Михайло видав настільки погану гру? Українець часто приймав досить нелогічні рішення. В цьому епізоді доречно було б зіграти в стінку з партнером і увірватися у вільну зону. Але Мудрик вирішує самотужки лізти на двох та за рахунок швидкості виграти позицію. Але в результаті невиправдана втрата м'яча. В наступному епізоді напрошувався пас під удар на Джексона. Проте знову опущена голова та зайві дотики до м'яча приводять до досить слабкого завершення моменту. Ще якщо додати технічний брак у діях, То взагалі може склатися враження, що після польотів на гелікоптері у Мудрика досі паморочиться голова. Проте українець мав і гарні епізоди. В одному з випадків йому все ж таки вдалося один в один обіграти свого опонента та вийти на вільний простір. Також Михайло продемонстрував свої топові фізичні якості. В боротьбі просунув м'яч в карний майданчик – це його сильна сторона. В кінці Мудрик зладив свій виступ класним початком гольової атаки Челсі. Опустився нижче, щоб отримати м'яч, оцінив ситуацію перед прийомом, другим дотиком віддав передачу і зразу ж дав пропозицію для партнера. Далі своєчасна передача на Палмера. Все швидко, без лишніх дотиків до м'яча, без перетримок та складних рішень. Чому так не можна грати весь матч? Пишіть ваші думки в коментарях. Друзі, сьогодні на нас чекає матч Жирона Алавес. Тому підпишіться на цей канал, щоб не пропустити аналіз гри Довбика та Циганкова. Звичайно, якщо вони зіграють в цьому матчі. Це канал РозумнийФутбол. До зустрічі!